Сьогодні в відео: Циганков пропустить наступні матчі збірної. Реал Мадрид готує випустити спеціальний фільм. Боротьба за Енцо Фернандеса росте. Ювентус готовий підписати гравця із Франції. Найшвидший гол в Лізі Європи. Реал вибрав момент, коли вони будуть готові купити Родрі. Баварія вибрала форварда на майбутнє. Колос досягнув історичного досягнення в У П Л. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Циганков не допоможе збірній України у матчах Ліги націй проти Грузії та Албанії. Гравець Жирони не встиг відновитися після надриву задньої поверхні стегна. Останній М Р Т показав, що гравцю потрібен ще мінімум тиждень відновлення для повноцінних навантажень у загальній групі. Неміров стає офіційним партнером Астон Вілли. Владислав Лупашко отримав нагороду «Найкращий тренер жовтня в У П Л». Олександр Назаренко отримав нагороду «Найкращий гравець жовтня в У П Л». Вперше за час свого відновлення Давід Алаба перейшов до тренувань з м'ячем. До цього захисник мадридського Реала тренувався у амортизуючому взутті та без м'яча, а тепер перейшов на новий етап. Захисник Барселони Пау Кубарсі точно не зіграє в масці проти Реал Сосьєдада. У нього немає пошкоджень кісток, тому використовувати її недоцільно. Центральний захисник хоче зіграти, але клуб проявляє обережність, розуміючи, що існує серйозний ризик. Челсі здобув рекордну перемогу в історії Ліги конференцій вісім нуль. Реал Мадрид готується випустити спеціальний документальний фільм «Ла Дечима» у грудні, який буде приурочений до десятиліття виграшу десятої Ліги чемпіонів. Команда дві тисячі чотирнадцятого року буде представлена в ньому, включно з Кріштіану Роналду. Однак там не буде Анхеля Ді Марії та Фабіо Коентрау через права на зображення та проблеми з їхнім агентством. Спортинг може продати Віктора Дьокереша дешевше суми відступних. Як повідомляється, сума відступних гравця складає вісімдесят три мільйони фунтів. Спортинг готовий продати його наступного літа за шістдесят три мільйони фунтів. Челсі дивиться на Салаха як на потенційний трансфер. Очікується, що гравець зацікавлений в проєкті Челсі і хотів би попрацювати з Енцо Мареска. Офіційно Жульєн Стефан звільнений з посади головного тренера Ренна. Ювентус зацікавлений в купівлі Едоні Жегрова із Лілля. Реал Мадрид не допустить, щоб їх конкуренти із Ла Ліги купили Енцо Фернандеса. Реал зробив пропозицію Челсі на сто мільйонів євро. Рубен Аморім не буде підписувати жодного гравця із Спортинга в січні, тому що не хоче псувати відношення з клубом і вболівальниками. Інтер і Ян Бісек узгоджують останні деталі нового контракта. Трент Олександр-Арнольд може перейти в Реал зимою. Як повідомляється, Мадрид хотів підписати захисника Ліверпуля вільним агентом наступного літа.
Але травма Карвахаля і невпевнена гра Лукаса Васкеса дала зрозуміти клубу, що потрібно організувати трансфер вже зимою. В той же час Ліверпуль не хоче продавати гравця зимою. Головний тренер збірної Франції Дід'є Дешам прийняв рішення не викликати Кіліана Мбаппе на наступні матчі Ліги Нації. Стяуа забив в Лізі Європи на шостій секунді другого тайму. Гравці Мідтьюлланн розіграли м'яч в центрі поля і віддали пас голкіперу, а той виніс м'яч на форварда Стяуа, і той забив гол в пусті ворота на шостій секунді другого тайму. Гаррі Магвайр не збирається йти із Манчестер Юнайтед зимою і надіється підписати новий контракт. Реал Мадрид близький до угоди з Хабі Алонсо. Перес вже декілька місяців спілкується з оточенням Алонсо, і зараз Хабі в кроці до того, щоб погодитись на пропозицію Реалу. Манчестер Сіті виділив гроші на купівлю двох нових гравців в січні після невдалого початку сезона і через страшні травми гравців. Абдукодір Хусанов признаний кращим молодим гравцем чемпіоната Франції в жовтні. Зідан – головний кандидат на пост головного тренера Реал Мадриду, якщо Карло Анчелотті піде. Баварія визначилась зі списком центр-форвардів. Німецький клуб розглядає варіант з підписанням Бен'яміна Шешко. Манчестер Юнайтед все ще цікавиться Джарадом Брентвейт. Червоні дияволи планують підписати захисника в літнє трансферне вікно. Реал може купити Родрі в випадку, якщо Чуамені покине клуб. Неймар може повернутись в Сантос. Рідний клуб гравця хоче створити команду мрії, запросивши друзів Неймара. Також хочуть запросити нового тренера Сампаолі. Клуб запропонує Неймару найвищу зарплату і проценти від комерційного прибутку. Гра дванадцятого туру між Ворсклою та Колосом стала для клубу із Ковалівки сто п'ятдесятою в У П Л. Матч «Зоря» Л Н З став для півзахисника черкаського клубу Дмитра Топалова сотим в У П Л. Андрій Шевченко буде включений до зали слави італійського футболу в категорії «Іноземний футболіст». Колишнього гравця Мілана офіційно відзначать на церемонії, що відбудеться одинадцятого листопада. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.